Всім привіт! Ви на каналі Auto Pride K R. Поруч зі мною знаходяться два автомобіля в одній ціновій категорії. Зараз я вам розповім, чому саме вони ліквідні на нашому ринку за п'ять тисяч доларів, практичні та надійні. Дивимось. І перший екземпляр — це у нас Nissan Primera дві тисячі п'ятого року випуску з мотором один і вісім на механіці. У автомобіля малесенький пробіг, не зважаючи на його роки, сто вісімдесят одна. На щиточку бадьорий зовнішній вигляд без корозії та іржі. В комплектації ми маємо широченний щиток приборів, гарну мультимедію сенсорну, маємо клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо та весь електропакет по склопідйомничкам і навіть преміум музику, де влаштовані динаміки навіть в стійках. Chevrolet Lacetti дві тисячі сьомого року випуску з мотором один і вісім, газ, бензин, механіка. По кузову має хороший дійсно стан кузова, має всього лиш за всю історію одного власника, офіційно куплений в місті Луганськ та має комплектацію ес ікс. По салону ми маємо доглянуті сидіння з комплектації кондиціонер, склопідйомники, гідропідсилювач та реально доглянутий стан салону. На що може вказати пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. І найбільшою особливістю цих двох автомобілів є їхні багажні відділи. Подивіться, які тут габарити, які просторі багажні відсіки. Тут дуже багато чого можна перевезти і згодиться для будь-яких задач. Для роботи, для сім'ї, для дачі, городу, подорожей і так далі. Тож приїжджайте до нас, обирайте автомобілі по гарним цінам, з гарними історіями, які можна перевірити та завжди приїхати до нас з будь-яких питань, автозапчастин, автострахування та допомоги з оформлення. Чекаємо на вас. До зустрічі в Auto Pride K R.